Пролетів повз м'яч, навіть не зачепивши його, але добре, все, що добре, завершується в даному випадку для Металіста. Проходить передача. Максим Прядун розвертається з м'ячем, віддає передачу, хорошу передачу. Панасенко звідси може бити. Який удар, який гол! Сергій Панасенко! Дебютний гол за Металіст. Дуже красиво з-під захисника пробив Панасенко, і м'яч знаходить дальню, дальню шістку. Відзначаємо всю комбінацію гостей, відзначаємо те, як віддав останню передачу на Панасенка Максим Прядун. Він зачепився за м'яч у центрі поля, він протягнув цей м'яч, він віддав пас. Здавалося, що може захисник піти на перехоплення. Здавалося, що може до Панасенка цей м'яч не дійти, але все ж таки Прядун все розрахував, проходить передача на Панасенка, і той з робочої лівої ноги дуже сильно б'є. Зверніть увагу, на ударній позиції опинився не Коркішко, не Підлепенець, ті футболісти, яким належить так йти вперед, забивати. Опинився центральний півзахисник Сергій Панасенко, і він пробиває дуже сильно і дуже точно. Як наслідок, у нас 1-1 на 22-й хвилині. Ну, швидко розвивається.